Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо чергове засідання Комітету з питань екологічної політики та природокористування. Нас перед початком засідання прошу обрати секретаря засідання. Я знаю, що Сергій Васильович в Русі, то Сергій Володимирович Мандзій, чи є можливість порахувати голоси? Думаю, у нас сьогодні буде.
Олег Володимирович, є, якщо ви допоможете, якщо я буду без відео, якщо влаштує.
Ну, да, я допоможу.
Так, добре.
Дякую. Тож, сьогодні, шановні колеги, єдине питання – це розгляд заяви пана міністра Руслана Олександровича Стрільця, міністра з захисту довкілля та природних ресурсів, про звільнення, про відставку. Шановні колеги, чи є інші питання до порядку денного? Питань немає. То прошу затвердити порядок денний. Хто за?
Овчинникова за.
Криворучкіна за.
Магера за.
Олег Володимирович, бачу 8 за.
8 за.
Не помиляюся я?
Дякую. Да, вірно.
Угу.
Ольга Петрівна, да, слухаю вас. Звук.
Доброго ранку, шановні народні депутати.
Да.
Олег Володимирович, проголосуйте, будь ласка, за секретаря комітету.
О, ми ж не проголосували, вибачте. Шановні колеги, прошу проголосувати. Хто за призначення секретарем комітету Сергія Володимировича Мандзія? Вибачте.
Овчинникова за.
Криворучкіна за.
Магера за. Магера за.
Олег Володимирович, бачу 7 за.
8 я нарахував.
Короленко Усова за.
А, тоді 8.
Дякую, шановні колеги. Тож, питання порядку денного ми затвердили і можемо переходити до розгляду цього питання. Тож, повторюю ще раз, до Верховної Ради вчора надійшла заява пана Стрільця Руслана Олександровича про звільнення з посади, займаної посади міністра захисту довкілля та природних ресурсів. Шановні колеги, маємо розглянути цю заяву і дати рекомендацію Верховній Раді щодо її задовільнення або незадовільнення. Перед тим, як розглядати заяву, я попросив би пана Руслана Олександровича з коротким виступом, якщо ви, звісно, хочете, якщо є в тому бажання, розказати, Можливо, підвести якісь підсумки своєї діяльності, можливо, дати якісь пояснення стосовно звільнення, подання заяви, можливо, якісь ще хочете висловити, можливо, подяку хочете висловити комітету. Не знаю, будь ласка, Руслане Олександровичу, слухаємо вас.
Дякую, Олеже Володимировичу. Шановні народні депутати, дійсно, мною подана заява вчора. Єдине, що я хочу сказати, це слова вдячності, вдячності кожному з вас, кожному народному депутату, члену комітету, з якими ми працювали, Олегу Володимировичу особисто, як голові комітету. Підводячи підсумки, їх можна довго підводити, тому що 2,5 роки на посаді – це час викликів, це час військових викликів, це як організаційні, так і ті питання, які були пов'язані з підготовкою проведення реформ. Тому зупинюся коротко на основному, те, що нам з вами спільно вдалося зробити. В першу чергу це стосується зрушення фундаментальних реформ, які дійсно 10 і більше років аж ніяк не зрушували з місця, залишався статус-кво, були якісь дискусії, але реформи не рухалися. Що нам з вами вдалося зробити? В першу чергу це реформа управління відходами 2022 року. Це одразу на завершення реформа щодо запобігання промисловому забрудненню, яка довго йшла, але тим не менше ми з вами знайшли консенсус, і вона сьогодні вже стає реальністю. Це розпочатий трек по кліматичному пакету законів. В першому читанні, дякую, він був підтриманий, основний рамковий закон. Дуже сподіваюся, що ви його підтримаєте вже в другому читанні, і наступна команда вже буде адвокатувати цей кліматичний трек, але важливо, що ми цей шлях почали. Безліч законів, безліч постанов, але можу сказати одне. Я радий, що міністерство залишається суб'єктним, що його ні з ким не об'єднують, так як це було, наприклад, у 2019 році. Це говорить про те, що нам вдалося дійсно його зберегти разом з вами, тому що без вашої підтримки це б не вийшло. Тому ще раз хочу подякувати. Час змін, час, коли змінюється обличчя, але я впевнений в тому, що незламний євроінтеграційний курс нашої країни, він не змінюється. Тому дякую президенту, дякую прем'єр-міністру, дякую голові Верховної Ради Руслану Стефанчуку, дякую кожному з вас. Слава Україні!
Героям слава, Руслану Олександровичу, дякую за ваш виступ. Шановні колеги, чи є запитання до пана міністра?
Едуарде Петровичу, будь ласка.
Руслан Олександрович, хотів, напевно, від всього комітету подякувати за ту взаємодію, яка була між міністерством та комітетом, відкритість, професіоналізм, постійна присутність вас як міністра, що вкрай важливо. І я думаю, що всі члени комітету підтвердять, що цей період у нас був такої професійної взаємодії, і тільки в тандемі комітет міністерства можливо показувати той результат, про який ви сказали вище. І вам особисто бажаю успіхів на новому етапі вашого життя і дякую за роботу, дякую за взаємодію.
Дякую за ваш виступ, Едуарде Петровичу. Шановні колеги, чи є у вас ще бажання виступити, висловитися або задати питання Руслану Олександровичу? Якщо немає, то я хотів би від себе і від комітету, Руслану Олександровичу, подякувати вам за ту плідну роботу, яка у нас була. Дійсно, величезні досягнення. Це дійсно має увійти в історію нашого комітету і міністерства, ті реформи, які були розпочаті, і ті реформи, про які ви не сказали зараз. Це реформа в сфері надрокористування, і реформа в сфері хімічної безпеки. І, сподіваюсь, розпочаток реформи природно-заповідного фонду. Сподіваюсь дуже, що це буде підтримано і буде йти далі. Купа інших речей, про які ми, можливо, навіть інколи не знаємо, тому що це робота, поточна робота міністерства, це робота міністерства на майбутнє. Це те, що чим має пишатися міністерство і уряд, і те, що, я сподіваюся, буде підтримано в подальшому і розвинуто вашими наступниками. Ми не знаємо ще, хто буде за вами. Я думаю, що ви не до кінця знаєте. Це там, в принципі, це, як ви знаєте, прекрасно визначає зал Верховної Ради, і, відповідно, будемо чекати подання кандидатур і засідання на затвердження цієї кандидатури. Але, тим не менш, приєднуюся до побажань Едуарда Петровича гідно і професійно далі працювати, здійснювати свої обов'язки на будь-якій посаді. Думаю, що всі члени комітету підтвердять, що ми будемо раді, якщо ви залишитеся в В цій галузі і будемо продовжувати з вами співпрацю в іншій іпостасі, можливо. Тож, дякую Руслану Олександровичу, дякую вам. І, шановні колеги, тож є пропозиція підтримати заяву Руслана Олександровича і рекомендувати Верховній Раді задовольнити цю заяву і звільнити Руслана Олександровича з займаної посади з міністра захисту довкілля та природних ресурсів. Хто за?
Овчинникова за.
Магера за.
Криворучкіна за.
Олег Володимирович, бачу 8 за.
Угу. Добре.
І я додалася. Доброго ранку всім, колеги.
Доброго ранку, дякую.
Вас я, Анжеліка Вікторівна, вас я порахував, а не бачу Магери Сергія Васильовича.
Ні, я казав, що за, по-перше, і зараз і що було.
А, тоді 9. Тоді 9, Олег Володимирович.
9 за. Леся Володимирівна до нас приєдналася. Леся Володимирівна, вітаю вас. Ми тільки що проголосували за звільнення Руслана Олександровича, рекомендацію Верховній Раді за звільнення Руслана Олександровича з посади більшістю голосів. Леся Володимирівна, чи хочете ви щось додати або, можливо, проголосувати?
Доброго дня. Доброго дня. Я просто хочу подякувати пану Руслану за його роботу, за службу на цій посаді в непростий для країни час. Ну і вже на розсуд голосів в залі будемо бажати в добрий путь.
Дякую, Леся Володимирівна. Тож, шановні колеги, рішення прийнято. Прошу Ольгу Петрівну, секретаріат, оформити це рішення для направлення до зали. Вам я всім дякую. Я думаю, що наступні дні, сподіваюсь, наступні дні ми знов зберемося, тому що посада, сподіваюсь, не буде вакантною дуже довго. Дякую ще раз, дякую, Руслану Олександровичу, дякую, шановні колеги, до зустрічі в залі.
До зустрічі, колеги.
Да, всім гарного дня.
До зустрічі.
До побачення.